Доброго дня! День комп'ютерника і програміста – це неофіційне свято програмістів, що відзначається на двісті п'ятдесят шостий день року. Число двісті п'ятдесят шість – це два у восьмому степені. Обрано тому, що це кількість чисел, які можна виразити за допомогою одного байта. У високосні роки це свято припадає на дванадцяте вересня, в невисокосні – на тринадцяте вересня. Найчастіше слово програмування і все, що з ним пов'язане, асоціюється у звичайної людини тільки з персональним комп'ютером. Проте це не так. Практично кожен електронний пристрій від пульта дистанційного керування до складних промислових верстатів з програмування, е, свого часу пройшли через руки фахівців програмування. Ми щогодини стикаємося з плодами праці програміста, дивимось ми телевізор, чи слухаємо радіо, чи розмовляємо по телефону, ми користуємося тим, що створив програміст. Зі святом! І хоча поки це свято цілком і повністю віртуальне, плоди труда наших славних програмістів та комп'ютерників вельми і вельми реальні. Зі святом!